Ага, крупи привезли кукурудзяної.
Зиму не хочуть. Їдять тут, але не так. Вони люблять запити. Там така от рядом. Це б'ється.
Ну, так, дивіться, яка полуниця. Ой, да, полуниця, клубніка тут у нас. Круто. Такі от піони. Краса. Апетитні пельменьки.
Домашні. Колоновидна яблунька. Яблук на ній капець. Вони так всередині ховаються. Ми готуємо душ. З перепадами світла, які у нас зараз відбуваються, постійно нема. То є, то нема. Треба щось робити, треба митися постійно, бо жара. То треба все-таки повертаємось, як з цього починали, з літнього душу.
Та, там є позначка, що коли ми його побудували.
Є. дві тисячі тринадцятий рік.
Ого. Да.
Все?
Да, ще з тих років маємо такий Я не пам'ятаю, що ми там взяли. А, звичайно.
Так, а там у нас просто з тих времен багато солі лишилося після душу, і треба було її вибрати, щоб почистили бак, коротше. В общем,
Так і живемо. Такий варіант е, життя без світла.
так.
Але
Так не будемо хоч залежати, вона буде тепла і з любу хвилину можна помитися, бо на дворі півчаса полазив, треба в душ.
усім привіт. Йдемо високо до яблуні, подивимося. Вже би мала бути. Дивіться, які тут яблучка, бачите? Угу. А от наша паперівка, білий налив. Ой, треба тут скосити. Яблука вже падають повним ходом маленькі. Великі ще доходять. Але їх рясно в цьому році. Як багато цьогоріч яблук. Це білий налив. Гілки аж свисають. Але, правда, якісь мілкі. Може, із-за цього, що їх багато. Вон, бачите. Тут падають геть такі малюпусінькі. Ну, у нас завжди так обсипається. Так, хочу назбирати на сушку. Зараз сушимо сезон. Тут вже обпали майже всі, але ще трохи лишилось.
Бачите, прикол. Тут іде дощ. Повертаємося в цю сторону. Тут доща нема. А це всього через двір. Ну, двадцять метрів. І тут усе видно, йде. Тут уже нема дощу. Отак в Медвині. Ну і плюс до всього йде, ще й світить сонце. Так що дуже цікаво. Цього краю дощу нема. Бачите, криша ж суха геть. Вертаємось. Йде дощ. Прямо от на камері поділені.
Дочекались світла і трошки поливаємо город. Диньки і кавуни. Особливо дині у нас такі цікаві, перспективні. Зараз вам найду. От. Ось. Ось, ось така гарненька. І ось, ну, коротше, і вони є, поховалися. От ще одна. О. Заросла трохи картопля такою лободою. Вчора трошечки, бачите, декілька рядів пропололи. Вона ще, в принципі, трохи і зелена. З мої помідорки. Такі вже червоніють, потрошки збираємо. Ці не прив'язували, бо такі важкі, ми їх легенько, акуратно положили. Так, ну лишилося ще, ще трішечки. Там нормальна картопля, бачите? А тут оцей кусочок такий, чогось так багато бадилля виросло. Таке, ну нічого. Витягується, що не витягується, вирізається сікатором. Та-та-да-та-дан. Кукурудзка. Така смачна, вже їмо повним ходом. Всім добра. А ще покажу, купили отаку сушилку. Дуже зручно. Ріжемо яблучка, збираємо, сушимо. Це вже якась там енна партія. Класно, мухи не сідають, купляли в Україні, але в Китаї теж є такі штучки. Це таке. Класно, бо бджоли, мухи, все пролітає мимо. Така вона.
Ой, краснобокий, а що?
М'якоть біла чи жовта?
Жовта.
Поняв. А ну наложи в кору. А там що м'якше? Значить, диви, ото перше, що я рвав. Опа.
А в нас нарешті пройшов дощик і такий гарний. Це, напевно, перше за два місяці такий от, щоб рясний був. І мама з татом вже бігом щось тут роблять на городі. А це Вова з Наташею приїхали набрати картоплю стару з погреба. Вигружаємося. Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір. Зйомка.
Ага, злодіїв ловили, так?
Ага. Хтось тут у нас хазяйнує.
Хазяйнує.
Злодії. І не бояться?
Е-е. Прийшлось записувати на камеру.
Повернися хоч, а то.
Дупу виставила. Що там у нас ще? Капець. Цього року менше будемо садити.
Садити?
А картоплі ще більш буде.
Заносити ми в цьому році будемо менше.
Ні, вона мала буде. У нас тут процес. Помідорковий рай. Ми збирали помідорів вчора різних. Бачите, які у нас трошки падають. Є маленькі, є рожеві, є жовті. Але, в принципі, для соку підійдуть. Ігор так обрізає. Ось так їх. Така у нас є помічниця. Ось така. Трохи процес тут трохи грязно. І ось тут сік.
Результат.
Да. Потім е- ця кастрюля ставиться на вогонь, проварюється і далі в кришку. Ну і тут,
Доводиться до кипіння, не ки... сильно не кипятком і
так, і тут жмих. Та й
це кури з'їдять. Сьогодні рай для курей буде.
так. Так що так, перший великий урожай помідорів назбирали. Так, їли для себе. А ви любите томатний сік? Я не дуже, а Ігор обожнює. Мохіто, кукурудзка і динька. І все це з власного городу. Крім лайма. Це наша домашня диня.
Перше в цьому році.
Так, дивіться, яка вона жовта. Видно вам? Вона почала гнити, ми її розрізали, і вона вже готова. Ну, в принципі, ще могла трошечки постояти, але, думаю, інші дойдуть вже.
Ну, тож.
Така солоденька, непогана.
Нічого,
Спасли, щоб не портилась. Зараз її вже і не буде.